Ми можемо зробити ліжко під самий нестандартний запит. Ось тут додаю фотографію. Е, Зробили ось таке ліжко-лідер, але в кутовому виконанні в розмірі спального місця сто шістдесят на сто вісімдесят сантиметрів. Тобто зменшений розмір спального місця, тому що е, було мало місця в кімнаті, треба було вмістити це ліжко. Також прораховував вчора ліжка вісімдесят на сто вісімдесят, дитячі кутові, ось такі. Е, Теж можемо робити. вісімдесят на сто вісімдесят, на сто шістдесят спального місця теж можемо робити. І, наприклад, ось ліжко два на два метри. Е, Його можна зробити навіть два на два двадцять, сто вісімдесят на два двадцять, якщо вам потрібно. Тобто можемо зробити для дуже-дуже високих людей. Якщо хочете прорахувати якесь ліжко, пишіть. Не всі моделі можна змінювати, е, але ми порадимо, яка модель підійде конкретно під ваш запит. На сайті soloha є і каталог стандартних розмірів. В описі до відео телефон для зв'язку. Звертайтесь, порахуємо, е, якісне ліжко потрібного розміру.